Слава Україні! Хочу розказати вам, як Олександр Попов і Галина Герега обдурили громадськість. Протягом останнього часу відбулось кілька різноманітних зборів і заяв, на яких акцентувалося, що дуже потрібно терміново провести позачергову сесію Київради, на якій буде вирішено питання з надбавками для вчителів, медиків і так далі. Ніби хороша ідея дати вчителям і медикам надбавки, але скажу вам, що всі рішення, які необхідні для цього, Київрада прийняла кілька місяців тому, коли приймала бюджет. В бюджеті закладено ці надбавки. Але, ну, треба позачергова сесія для чогось Попову, для чогось йому хочеться зробити піар і ще раз наголосити на якихось додаткових рішеннях, які необхідні для надбавок, які і так уже вирішені. І було звернення про те, що треба така позачергова сесія. Що виявляється? Виявляється, що Герега вчора оголосила, що буде не позачергова сесія, а звичайна чергова сесія 19 числа. Це означає, що крім оцього одного питання важливого, соціального, про який так багато говорив Попов, на цій сесії буде ще багато-багато-багато інших питань по мафам, по землі, по розподілу власності і так далі, і так далі. Таким чином, як ми бачимо, вчителів і медиків Попов і Герега використали як захисний щит проти громадськості для того, щоб переконати людей провести сесію. А насправді на цій сесії, крім цього питання, яке і так вже, як я вже говорив, вирішено, буде проголосовано багато земельних і комерційних питань. Таким чином, я радий, що фракція «Батьківщини», я радий, що фракція «Удар» в Київраді зробили заяви про те, що вони будуть бойкотувати цю сесію. Дуже сподіваюся, що в Київраді знайдеться понад 60 депутатів, які теж пробойкотують цю сесію. Таким чином, сесія не відбудеться.